Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами власноруч зробимо маленьку фотостудію. Лайтбокс – це простий і ефективний інструмент для предметної зйомки, який допомагає створити рівномірне освітлення, усунути різкі тіні. Він ідеально підходить для зйомки невеликих об'єктів, от як ювелірні вироби, гаджети, косметика тощо. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Картонна коробка, розмір якої залежить від об'єктів, які ви будете знімати. Білий папір або тканина для покриття стінок коробки. Прозорий папір або калька, папір тіш'ю для дифузії світла, ножиці або канцелярський ніж, лінійка та олівець, скотч або клей та джерела світла, настільні лампи, світодіодні стрічки тощо. Кроки по створенню лайтбокса. Перший. Підготовка коробки. Виберіть картонну коробку відповідного розміру, вона має бути достатньо великою, щоб у ній помістилися об'єкти, які ви плануєте знімати, але не надто великою для зручності роботи. Видаліть верхню кришку коробки, залишивши чотири стінки та дно. Другий крок – вирізання вікон. Візьміть лінійку і олівець і намітьте на трьох бокових стінках коробки рамки, відступивши приблизно два-три сантиметри від країв. Виріжте ці рамки за допомогою ножиць або канцелярського ножа. Це будуть вікна для пропускання світла. Наступний крок – забезпечуємо рівномірне світло. Виріжте з прозорого паперу тіш'ю або кальки шматки, які будуть трохи більшими за вирізані вікна. Приклейте або закріпіть ці шматки з внутрішньої сторони коробки, щоб вони покривали вікна. Це забезпечить розсіювання світла і уникнення різких тіней. Четвертий крок – обклеювання внутрішніх стінок. Виріжте шматки білого паперу або тканини за розміром внутрішніх стінок коробки. Приклейте або закріпіть ці шматки на внутрішній стінці коробки. Білий колір допоможе відбивати світло і створювати рівномірне освітлення. П'ятий крок – встановлення фону. Виріжте білий або кольоровий папір чи тканину, щоб вона покривала задню стінку і дно коробки. Закріпіть фон так, щоб він плавно переходив від задньої стінки до дна без складок. Це створить безшовне тло для зйомки.
І останній крок – налаштування джерел світла. Розмість за потреби використовуйте додаткові лампи, щоб досягнути бажаного рівня освітлення. Ось такий чудовий і зручний бокс ми з вами сьогодні створили. Настав час експериментувати та створювати в ньому свої професійні предметні фото у домашніх умовах. Ось таке фото ми отримали, фотографуючи об'єкт у лайтбоксі. Додаткові поради. Регулюйте світло, експериментуйте з розміщенням джерел світла, щоб досягти ідеального освітлення для вашого об'єкта. Використовуйте рефлектори, якщо світла недостатньо, білий картон або фольга для відбивання світла на об'єкт. Змінюйте фон. Майте кілька варіантів фону різних кольорів і текстур, щоб створювати різні ефекти для ваших знімків. Отже, завдання для вас – створіть лайтбокс своїми руками та робіть професійні кадри прямо у вас вдома на свій смартфон.